Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Будинок за кілька хвилин. Одеські інженери розробили для переселенців модульні будинки-трансформери, які можна перевозити. Завдяки спеціальній системі приміщення складається і розкладається буквально за лічені хвилини, без зайвих зусиль. Вони значно дешевші, ніж європейські аналоги, і виготовляють з українських матеріалів. Як вони виглядають і як працюють – в нашому наступному репортажі.
Це одна із основ майбутнього модульного будинку, що зводять у містечку Чорноморськ. За кілька днів майстри повністю зберуть металевий каркас, а згодом уже з'являться повноцінні стіни.
Мы используем пир-панели, то есть это сэндвичи, наполненные пенопластом негорючим. Он достаточно теплый. Также устраняем все холодные мостики, где где-то что-то поддувает, ставим утеплитель, то есть делаем его полностью полноценно зимний вариант.
Та насамперед особливість цих будинків у тому, що вони мобільні і за рахунок конструктивної розробки. Конструкцію можна скласти та розкласти за 3 хвилини. Складений будинок має висоту в пів метра, тому під час транспортування одна вантажівка може вмістити одразу 5 таких конструкцій. Для монтажу одного приміщення чотирьом майстрам необхідно від 2 до 3 тижнів. Ба більше, в майбутньому можна також і змінювати площу будинка за рахунок поєднання кількох приміщень. Варто лише зняти сендвіч-панелі.
Соединяются в несколько корпусов, добавляется еще дополнительный хоз, туалеты, ванны. Сейчас мы, кстати, экспериментируем вариант двухэтажного разложного домика.
Ідея створення будинків прийшла з початку повномасштабного вторгнення, розповідає ініціатор Анатолій Фостик. Тоді єдиним конкурентом була Угорщина, яка продавала Україні модульні будівлі для переселенців на заході країни.
Кошт такого будинку десь в два рази нижчий, ніж в Європі, бо ми виробляємо тут на місці, його не треба здалеку везти, і всі матеріали комплектуючі українського виробництва. Базова ціна починається з півмільйона гривень. І там в залежності від начинки цього доміка, комплектації.
Нині українські розробники готують усю необхідну документацію, патентують технологію складання будинка та мають намір брати участь у державних тендерах. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.